Вітання шанувальникам рухової активності. А в 188-му випуску пропонуємо: Хроніка подій закарпатського спорту в об'єктиві, ігрові, граційні види спорту та єдиноборства. Андрій Делятинчук про розвиток спорту в найвисокогірнішій територіальній громаді України.
Футбол завжди жив в Ясінях, живе і буде жити.
Займаємось таеквон-до. Перед від'їздом за кордон віце-чемпіонка світу 2025 із танцювального спорту за програмою 10 танців Вероніка Мешко поспілкувалася зі студентами відділення журналістики Ужгородського національного університету, котрі вивчають спортивну журналістику. Гостя розповіла про враження від виступів на чемпіонаті світу, відзначила важливість популяризації спорту та поділилася своїм баченням, як медійникам зацікавити аудиторію.
Любов до конкретного танцю або таке особливе відношення, воно змінюється протягом року, протягом років, і це постійно такий процес, який він не є якимось, що ми обрали певний танець і все, ми за нього тримаємось. Але от останніх, я би сказала, 3 роки ми навчились також входити дуже швидко саме в певний танець, включатись в нього. І от кожного разу, коли ти танцюєш певний танець, він стає найулюбленішим. Потім через 5 хвилин танець змінюється, іде інша музика, і оцей танець знову стає найулюбленішим.
В Ужгороді змагалися на Кубку міста з танцювального спорту. Змагання сприяли закарпатським юним учасницям і учасникам підготувати себе до виконання складніших програм у найближчому майбутньому.
Сьогоднішні змагання на Кубок міста Ужгород проводяться виключно для наших закарпатських дітей. В основному це клуби міста Ужгорода. Учасників багато. <laughs> По-моєму, по реєстрації біля 300 учасників було на вчорашній день.
У літопис закарпатського спорту вписано чергову яскраву сторінку. В Ужгороді вперше в історії області відбувся відкритий кубок краю з черлідингу. У змаганнях виступили спортсменки з кількох областей.
Вже за декілька днів ми вирушаємо, наша команда, наш обласний підрозділ вирушає на Кубок України, який буде проходити у Львові 28 по 30 листопада. А вже через декілька місяців ми будемо знову вітати всіх спортсменів на чемпіонаті, на відкритому чемпіонаті Закарпатської області, який вже прийде через декілька місяців.
Вихованці Ужгородського клубу «Академія спортивного виховання» стали призерами чемпіонату світу та України з комбату самозахисту ICO. Так, Павло Ренжин та Артем Карпенко фінішували чемпіонами України, а Кирил Русин здобув дві срібні нагороди. Крім того, в Уельсі на чемпіонаті світу Павло з Кирилом посіли перші місця.
Ну, по-перше, вони їхали під керівництвом досвідченого тренера Владислава Горнодя, голови Закарпатського осередку. По-друге, Владислав Горнодь, як ви знаєте, він втратив ногу, проте продовжує тренувати і виступати. І він їхав не тільки як тренер, їхав як спортсмен. І це для них була сама найвища мотивація, що людина без ноги працює з звичайними людьми, і вже їм якби, ну, потрібно також було тримати ту планку, яку задав Владислав.
Ужгородська асоціація футболу відзначила кращих із кращих за підсумками змагань в обласному центрі Закарпаття в 2025 році. Нагадаємо, що чемпіоном міста став «Будівельник», срібним призером «Сокіл Крайна», а бронзовим «Медея Невицький замок». Закарпаття долучилося до проєкту Української асоціації футболу «Виклик до мрії». Його мета – переглянути найталановитіших гравчинь із різних регіонів та залучити їх до молодіжної збірної гравчинь віком до 15 років.
Наша перша збірна України – це молодіжна Ю-15 якраз, і тому ми при підтримці FIFA такої програми, яка якраз про FIFA Development, Talent Development. Це про пошук талантів та виявлення нових талантів в нашій країні. І в нас перший акцент пішов на Західну Україну, так як і в таких умовах війни зараз хочемо максимально безпечно створити умови для дівчаток.
У мікрорайоні Доманинці міста Ужгород відкрили меморіальну дошку відомому футболісту та дитячому тренерові Володимиру Пінковському.
На будинку, де він проживав. Подію приурочили до 80-річчя з дня народження спортивного діяча.
Символічно, що меморіальна дошка відкривається саме на цьому будинку, щоб сім'я Володимира Івановича, яка зазнавала його відсутність із-за футболу, щоб вони завжди його бачили. Я більш ніж переконаний, що він, як справжній християнин, за нас тепер молиться, і він бажає, щоб в Україні настав мир, щоб ті цінності, які він сповідував і які передавав з покоління в покоління, це чесність, доброта, порядність.
В Ужгородській футзальній лізі зіграно матчі першого туру ювілейного 10-го сезону. Амбар здолав Трансголд 4-2, КЧСП поступився Спар 1-4, Сент-Мартін у непростому протистоянні здолав М-Сіті 4-3, Автовайб Бульдозер 8-2. Скільки м'язи прилаштувалися від великого поля до майданчика?
Ну, звичайно, на перші 2-3 тренування куча травм, це в першу чергу коліна, тому що покриття важке і коліна, спина. Ну, але з часом через тренування м'язи звикли, ножки, як то кажуть, побігли.
У дев'ятому турі групового етапу чемпіонату України у першій жіночій лізі з футболу Прикарпаття ДЮСШ номер 3 Івано-Франківськ приймало ЖФК «Минай». Результат на вашому екрані. У 17-му турі чемпіонату України з футболу в другій лізі серед чоловіків вільхівці удома здолали Реал Фарму з Одеси 3-1, а Ужгород поступився на виїзді Тернопільській Ниві 2 0-1. А результати вчорашнього туру з участю закарпатських команд на екрані. У четвертому турі чоловічої суперліги чемпіонату України з гандболу Ужгородські Карпати поступилися на виїзді гандбольному клубу «Одеса» 28-45 і 15-49. У четвертому турі жіночої суперліги чемпіонату України з гандболу Ужгородські Карпати теж на виїзді двічі поступилися лідерці змагань львівській галичанці 28-32 і 28-38. Пане Андрію, з заснуванням територіальних громад з'явилися певні можливості так для розвитку спорту на місцях. Скажіть, будь ласка, як Очолювана вами територіальна громада вирішує питання розвитку спорту серед молоді?
Дякую щиро за запитання. Звичайно, що спорт для нас є надзвичайно важливим сферою діяльності, зокрема футбол. Футбол завжди жив в Ясінях, живе і буде жити. Футбол завжди збирав тут сотні тисяч вболівальників на цьому стадіоні. Завжди ясінянська команда «Говерла» лідирувала і виборювала призові місця на обласних чемпіонатах. І надалі на сьогодні в Ясінях створена дитячо-юнацька спортивна школа. Раніше цієї школи не було, було тільки Рахівська. В нас всі тренери оформлені. Дві команди дитячо грають в футбол. Забезпечуємо їх відповідно належним і матеріально-технічно, фінансово. Також розвиваємо боксерський спорт. У нас є дуже хороші здобутки. Також у нас є дуже хороші здобутки в зимових видах спорту, в гірськолижному. Ми пишаємося тим, що в нас є учасники Олімпійських ігор, Паралімпійських ігор, Дефолімпійських ігор, чемпіонка з сноубордингу. У нас є надзвичайно потужні успіхи в боксі, у нас є чемпіон з ММА. І ми дуже пишаємося нашими дітками. І сьогодні наша Ясінянська територіальна громада стала з таким майданчиком, де об'єднала Гуцульщину, об'єднала Рахівську Гуцульщину в футболі.
Які основні програми спортивного напрямку ви розвиваєте?
На сьогодні ми в першу чергу підтримуємо фінансово нашу дитячо-юнацьку спортивну школу, наших футболістів. Завжди вони отримують новесеньку форму, подарунки, чи це маніжки, чи це відпочинок. Намагаємося покращувати матеріально-технічний стан наших споруд. Звичайно, що сьогодні час важкий, час війни, відсутні державні програми чи гранти якісь на підтримку спорту. Ми це розуміємо, надіємося, що скоро війна закінчиться завдяки нашим воїнам Збройних сил України і ці програми відновляться. Але на сьогодні, щоб підтримати дух молодих спортсменів, в Ясінянській громаді започатковано програму «Об'єднані в спорті. Сильні духом». Це програма, яка ціль її, яка передбачає, мета її – це підтримати спортсменів, вшанувати їх, визнати їх, показати цілій громаді, їхнім одноліткам, подякувати їхнім тренерам та батькам, які дають дітей до секції спорту. Ця програма, що вона діє кожного року, на сьогодні протягом цього року ми збираємо спортсменів, вручаємо їм сертифікати, грошові сертифікати, знак їхнього визнання, знак їхньої поваги і любові до них.
Чи розвиваєте ближнє прикордонне співробітництво?
Звісно, у нас на сьогодні міжнародна співпраця один із ключових напрямків. Ми маємо партнерів в Румунії, в Угорщині, в Словаччині, в Польщі, в Італії, в Данії, разом в Чехії. Чехія дуже нас підтримує, Чеський край, зокрема край Височина, Пардубицький край, Південноморавський. Ми дуже щиро дякуємо нашим партнерам, зокрема, завдяки підтримці краю Височина і глави наших друзів, ми отримали дуже гарний автобус. На сьогодні цей автобус перевозить наших спортсменів на змагання, і нам не потрібно вже орендувати чи просити когось із підприємців допомоги в цьому питанні. На сьогодні гарний, комфортний автобус завдяки краю Височина перевозить наших дітках на змагання чи інші виступи, які потрібно.
Ясіня завжди славилася спортивними традиціями. Скажіть, будь ласка, чи є у вас якась така мрія, яку, можливо, в якійсь далекій перспективі, якщо не ви, то там ваші колеги або спільно з партнерами ви б хотіли реалізувати якийсь такий амбітний, цікавий проєкт?
Звичайно, це найперше, це розвиток спортивної інфраструктури. На сьогодні нам вдалося збудувати майданчик штучним покриттям 42 на 22, це в школі номер 2 Ясінянської громади. На сьогодні ми намагаємося створювати майданчики, де би займались діти на перекладинах, на брусях, так, створювати невеличкі такі осередки, зокрема, один з них є напроти селищної ради в парку, побудували в Лазещині в парку, для того, щоб діти могли приходити і займатися спортом. Також моєю мрією є те, щоб оцей стадіон, на якому ми зараз перебуваємо, на який ми зробили документи, він уже нарешті має державний акт, будівля роздягалки, які належала в приватній власності, до цього часу на сьогодні передана з договором, нотаріальним договором у власність, комунальну власність Ясінянської селищної ради. Спортзал, який належав до районної ДЮСШ, також ми зробили все, щоб його оформити право власності за Ясінянською селищною радою, за громадою. І моя мрія – це реконструкція цього стадіону. У нас є проект, ми мріємо, щоб тут були гарні трибуни, бігові доріжки, додаткові майданчики, додаткові локації для заняття спортом. А найперше, що на сьогодні ми вже розпочали, це будівництво арени для занять боксом і іншими єдиноборствами. Зокрема, завдяки чеським партнерам нам подарували ринг, подарували гарні всі обладнання, груші.
Дівочі команди шикування для нагородження.
І на сьогодні вже розпочались роботи по будівництву цього павільйону, скажімо так, боксерського, де діти зможуть займатися боксом і де ми вас запросимо в наступному році вже, напевно, на боксерський турнір.
Прошу підійти до центральної трибуни.